Протиударний такий телефон Blackview, ціна 2000 гривень. Досить гарний такий телефон. Ну, в принципі, має якісь такі дефекти незначні, там царапки якісь. Ось на навушники зверху. Такий по стану, показую вам повністю. Мікророз'єм. На 32 ГБ телефон. Поклеєна захисна плівка ще, в принципі, в адекватному стані. Новий клієнт, якщо не сподобається, може собі здерти. Ну, так, в принципі, ще нормально працює. Так, модель BV6000, 7 Android тут стоїть. Так, куди? Не тут, не так, ось так. Так. Battery. Щось не то. Пам'ять. Тоже не то. Ось тут пам'ять 32 ГБ. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок. Відправлю новою поштою. Кому цікаво, пишіть. Також додавайтесь у телеграм.